Сьогодні у нас було два читання Євангелія. Одне з них присвячено тому, що сьогодні неділя перед воздвиженням чесного і животворчого Хреста. І в ньому Христос говорить, що належить піднестися Сину Божому, щоб надати спасіння всім тим, хто приймає Його, хто вірує в Нього, хто йде Його шляхами. Бо не для того Отець посилає Сина Свого в світ, щоб судити світ, а для того, щоб спасти світ. І це сповнює нас тою надією, яка і має бути у віруючої людини. Але зверніть увагу, тут є одна, лише одна умова. Ти маєш бути разом із Ним. Ти маєш шукати єдності з Ним. Ти маєш іти Його шляхами. Ти маєш наслідувати Його. І в такому разі сумнівів у нас немає. Для того покликана церква, щоб об'єднати тих, хто шукає спасіння, хто шукає прощення і розрішення своїх гріхів, шукає можливості вдосконалення свого існування, а головне, шукає єдності з Богом, прагне єдності з Богом, любить свого Спасителя. Ця спільнота – церква, спільнота людей, які є в єдності з Богом, вона насправді протистоїть іншому світу, де такої єдності немає.
де інше керує людською поведінкою, почуттями і думками. І про це інше у нас та притча, яку промовляє в іншому читанні Спаситель. Це притча про бенкет весільний царя, який покликав, дуже багато покликаних було. Але вони <clears throat> не схотіли прийти. Він кличе і посилає своїх рабів, <clears throat> щоб вони закликали, а ті рабів ображають, когось вбивають, і ти не хочуть. Що робить цар в притчі Спасителя? Посилає військо знищити тих, хто вбив його рабів. От з одного боку, Христос прийшов у світ не щоб судити світ, а щоб надати йому спасіння. На хресті Він відкриває обійма і кличе: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені. А світ не хоче йти. І не тільки не хоче йти. Виявляє жахливу ворожість, жорстокість, непримиренність. І такий світ, який так вороже ставиться до нашої спільноти, до нашої церкви, він в цій притчі засуджений. Засуджений на гибель. Нам треба розуміти, що не ту доброту виявляє Христос, що вона байдужа до наших якостей, до нашої поведінки, до наших поглядів і способу життя. Нічого подібного. Він не байдужий. Він кличе, але якщо хтось виявляє і ворожість, і жорстокість, і нетерпимість, то про тих є слова: в темряву зовнішню, де буде плач і скрегіт зубів. І це вимога, яка дуже сувора. Ти не просто маєш обрати, ти маєш подбати про себе так, щоб бути готовим до прийняття тої поживи, яку дає Спаситель світові. Він є, як він себе сам назвав, хліб життя. Він є пожива всьому світові. Він надає себе нас, нам. Надає себе. Але ти ж маєш бути у всякому разі готовим до прийняття. А заходить цар-господар в бенкетний зал і бачить людину, яка не має святкового весільного одягу. І справа не в тому, що він такий бідний, що в нього не було такого одягу. Справа в тому, що він знехтував. Бо на порозі для тих, у кого немає одягу, стояли люди і пропонували: одягніться, весільний одяг. Він знехтував цим. Він не хоче приготувати себе навіть зовнішньо. Не хоче приготувати себе. Споживати так. Приготувати себе ні в якому разі. Саме про нього і сказано. Зв'яжіть йому руки і ноги і киньте його в темряву зовнішню, де плач і скрегіт зубів. Тобто, обійми відкриті для всього світу на хресті. Для того він і був піднесений на хресті, щоб відкрити обійма цілому світові, щоб надати спасіння цілому світові, щоб простити гріхи всім.
Але це не означає, що без розбору буде прощено все і всі. Ні. Якщо людина не шукає покаяння, якщо людина байдужа до своїх недоліків, слабкостей і гріхів, якщо вона не хоче удосконалювати себе, вона вже засуджена на темряву зовнішню. Що ж казати про тих, хто просто не хоче прийняти поживи Господньої, а відповідає ворожістю і жорстокістю. Ми повинні пам'ятати ці уроки Спасителя саме тому, що ми живемо в тяжкий і жорстокий час. І ми дуже багато бачимо і горя, і страждань, і втрат, і жорстокості. І нам треба розуміти, що до того зла, яке навалою іде на нас, Спаситель був таким же непримиренним, як і ми. Він не примиряється. Він каже про царя, що той посилає військо, щоб знищити. І це ж неодноразово таке відбувається в Євангелії. Не треба думати про його доброту, милосердя, любов. Так як, можливо, ми думали раніше, що вона всіх охоплює і не питає ні в кого ні про що. Питає. Питає, хто ти, з ким ти, що ти робиш, куди прямуєш, на що спрямовані твої думки, почуття і бажання. І він дуже багато говорив про дерева, які не дають плодів, посікаються і віддаються вогню. Про полову, яка збирається для того, щоб бути спаленою.